Основним джерелом е, доходу пенсіонерів європейських є пенсійне страхування. І не потрібно лякатися слова страхування, тому що у них в Європі з цим все було добре. Це у нас в колишньому Радянському Союзі люди втратили гроші на ощадкнижках. А до нас на даний час прийшли саме європейські компанії з міжнародними гарантіями і надають нам, українцям, також можливість оформити приватну пенсію і бути так само, як європейські пенсіонери, достатньо заможніми. Як це працює? Ви відкриваєте рахунок в цих компаніях, поступово відкладаєте самі собі гроші, і ці гроші зростають під надійним відсотком. Все так само цивілізовано, як і за кордоном. І додатково ще наша держава Україна повертає вісімнадцять відсотків від суми вашого вкладу. Про все це я розповідаю в своєму телеграм-каналі Капітал крапка ю а.